Добрий день, мої малята! З Новим роком вас вітає дитячий садочок номер 18 "Горобинонька". Я вихователь Олена Володимирівна.
Давайте разом з вами пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима, вірно. А яке явище буває взимку? Візерунки на вікні він намалював мені. Я по вулиці гуляю, він за ніс мене щипає. Хто впізнає невидимку? Того, хто поруч ходить взимку. Добре, це мороз. А на яке свято ми з вами чекаємо наприкінці року? Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку. Вибивали лапками гопака. Хоч мила хуртелиця, ще й яка. Гарно побіг гайчики, стрип да скік. Зустрічали зайчики Новий рік. Дуже добре. А яка головна гостя приходить на Новий рік в дім з лісу? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Вірно, це ялиночка, лісова красуня. І так, мої любі дітки, ви, мабуть, здогадались, про що буде йти мова на занятті. Вірно, про новорічну ялиночку. Всі ми звикли, що новорічне свято приходить в наш дім разом із красунею ялинкою і подарунками. І на цьому святі веселяться всі. Не весело лише одній ялинці, яку зрубали в лісі і принесли додому, щоб на декілька днів створити святкову атмосферу, а потім викинути її на смітник. Звісно ж, який Новий рік без запаху хвої, без гірлянд і ялинкових прикрас? Ой, малята, чуєте? Хтось постукав. Мабуть, до нас хтось завітав. Василько, добрий день. Що трапилось? Чому ти такий сумний? Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушину, сам запрягся у санки і поїхав по ялинку. Ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих. Став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, не за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси.
І цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде й сховатись. Діти, як ви гадаєте, чому зайчик не віддав ялинку Васильку? Тому що вона служить деяким диким тваринкам домівкою. А ви знаєте, що хвоя, гілки і шишки ялинки мають певну кормову цінність для пташок, білочок. Хвоя виділяє медову росу, з якої бджоли влітку роблять мед. З давних давен оспівують в легендах, піснях, казках красу ялинки. Найбільше поширено в Україні, у Карпатах, де висота ялинки сягає до 50 метрів, а ялинки-довгожителі живуть 500 років. Хвойні ліси живуть завдяки лісникам, які кожен рік їх висаджують. Але ялинок вирубується набагато більше, чим вони встигають вирости, тому що ялинка росте більше 12 років, щоб бути зростом дитини. Її листочки хвоїнки живуть на дереві 5-7 років на деяких гілочках. Коли вони опадають, інші виростають, і на других гілочках вони залишаються. Тому і виходить, що ялинка цілий рік стоїть зелена. Гілки ялинки в будь-яку пору року символізують безсмертя, вічну молодість. Хвойні ліси – легені планети. Ялинковий ліс забезпечує річну потребу людини в кисні. А скільки користі від хвойного повітря, яке не дає змогу поширюватись хвороботворним мікробам. Ось бачите, чому зайчик так захищає ялинку. І ми з вами теж можемо допомогти їх зберегти. Наприклад, змайструвати ялинку з паперу або купити штучну у магазині. Створити в домі новорічну атмосферу за допомогою декількох ялинкових або соснових гілочок та шишок. Прикрасити їх срібним дощиком, кольоровими кульками, створити новорічні композиції настольні, підвісні, настінні, композиції на підлозі. Замість ялинки – новорічний букет. А саме найкраще – це виростити ялинку самим і висадити її біля дому, щоб кожний рік її прикрашати новорічними іграшками. Діти, запам'ятайте і зрозумійте, що новорічна ялинка – це жива істота, збереження якої залежить від кожної людини, навіть маленького хлопчика чи дівчинки.
А я з вами прощаюся, мої любі дітки. Дякую вам за увагу. До побачення!